Як передати права на Merchant Center іншому суперадміністратору? Суперадміністратор – це вищий рівень адміністраторів, якого можуть видалити лише суперадміністратори. Така потреба часто виникає, коли ми, наприклад, займалися розблокуванням Merchant Center і передаємо права нашому клієнту. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції пі пі сі Rocks і автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Для того, щоб передати права суперадміністратора, необхідно натиснути на шестеренку, далі натиснути «Користувачі й доступ». Бачимо користувачів з різним типом доступу, стандартний, стандартний користувач. Наш користувач має суперадміністратора, стандартний і адміністратор, стандартний користувач і тому подібне. Тобто, як передати, в принципі, права на Merchant Center? Необхідно натиснути «Керувати в менеджері кампаній». Далі потрібно почекати, доки завантажиться сторінка. Далі натискаємо «Додати користувача» і вибираємо доступ з правами суперадміністратора. І натискаємо «Далі». Далі кому передаємо доступ. Я натисну контрол В. У мене ця пошта скопійована була в буфері обміну. І натискаю «Надіслати запрошення». Тепер цей суперадміністратор чекає запрошення, воно прийде на пошту. Коли він його прийме, він зможе видаляти суперадміністраторів. Ось так легко передати права на аккаунт Merchant Center, тобто передати права суперадміністратора. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.